Сьогодні у нас 4 січня 2024 рік. І хто чим зайнятий, а ми вкриваємо виноград. Не було часу вкрити його раніше. Отак от він селиться до землі, прижимається такими от крючечками. Отак поки що виглядає незібрана лоза. Незібрана лоза. От. Ну, так вона виглядає вже, коли зібрана в рядок. Попереджу одразу ті коментарі, які будуть писати, на що ви його вкриваєте. От, я скажу таково, що достатньо одного морозу, один день морозу в 25, от, для того, щоб потім весь сезон смоктати пальці, як мішка в бірлогі. От. Тим паче я вважаю наступне, що є такі досвідчені виноградарі, які проживають в Криму і також вкривають цей виноград. От, і вони кажуть, що вони вкривають також якими геотекстилем. Отак от виглядає рядочок. Тут багато чого підсаджено, викорчовано. Лоза, обрізана лоза лишня або з ненужних сортів винограду. Значить, раз на 7-10 років в Криму трапляються морози, які виморажують виноград, особливо там посадок мало, лісів тим паче. От, і хороша роза вітрів. І достатньо морозу в 20-22 градуси і хорошого вітру для того, щоб виморозити лозу і потім декілька років відновлювати кущі винограду. Так от, досвідчені виноградарі, у яких по десятки сотні гектарів, от вони кажуть, я краще буду кожного року вкривати виноград, і потім один прекрасний рік такий, от, все це діло відіб'ється з торицею. Тому краще вкрити виноград, навіть якщо морозу немає, от, і себе потім задовольнити реалізацію ягоди, тому що кукувати один сезон теж не хочеться. От, а потім, окрім того, що це ми фігньою прострадаємо один сезон, от, все одно виноград буде, але не тих Не тій кількості. От, а потім ще й прийдеться відновлювати кущі 2-3 роки мінімум. От, і прийдеться поприбирати багаторічну деревину на деяких кущах. Коротше, це лише геморойна робота. Тож, наприклад, навіть у нас от в Дніпрі декілька років назад, чи 2 роки назад, був мороз 27 градусів один день. І цього було достатньо для того, щоб та ділянка, яка не вкрилася в нас, от, для того, щоб ми потім 2 роки ось відновлювали. От ось наступний рік, 24-й, тобто цей рік, вже буде більш-менш адекватний на плодоношення на тій ділянці. Там вже буде трошки кращий запас, але все одно ще не те. Тому краще вкривати, аніж не вкривати. Така думка. Ось це, наприклад, кущ валька. Тут на ньому залишено на цю сторону, як бачите, раз, два, три, 4, 5, 6, 6 лоз. І, здається, на цю сторону також 6 лоз залишено. Це зроблено для того, щоб зробити, оскільки ми робимо на суху підв'язку по дві лози. Це зроблено для того, щоб ото той кущ, який був посаджений в тому році, на ньому виросла лоза. Та зона плодоношення на цю сторону, де він має плодоносити, її ще немає. От, і тому нас треба перекрити цю зону, тому зроблено замість 4 на тій стороні зроблено 6 лоз, і на цій стороні також 6 лоз, щоб перекрити всі зони плодоношення. Зазвичай у нас в Дніпрі мороз приходить в лютому місяці на 1, 2, 3 дні. От, наприклад, в тому році, 22-му-23, у нас був мороз 20, навіть 20 градусів не було, десь 18 чи що. Ну і можна було б, звісно, такий рік не вкривати. Але все одно, як показує практика, краще вкрити. От, і це також дасть можливість, наприклад, тим брунькам, які недостатньо сформувалися за рік, також пережити зиму. І вже в наступному році дати певний врожай. І також така от 6 січня. І це вже, власне, останнє, що ми зробили, це вже довкривали виноградник геотекстилем. Після пригинання лози до землі і пришпилення її шестіркою, дротом шестіркою, зробили крючки з м'якого дроту.
От. Пришпили до землі, вкрили геотекстилем. На дві ділянки прийшло у нас вчора, ми день витратили. І сьогодні субота, довкривали цю ділянку. Все робили не поспішаючи, не напружуючись, не махаючи лопатами. От, все вкривалося. Тут просто геотекстиль розкачувався ось по доріжці, по цій, і потім перекладався в траншею, а там потім просто такими паличками довжиною по 1,5 метри йшли з одного, з іншого боку, розтикували геотекстиль, пригинаючи його до землі. В принципі, цього цілком досталь. Там навіть не вкривається землею. А тут на рівній поверхні такі от імпровізовані земельні через там метр-півтора землею накидається. От, щоб вітром геотекстиль цей не піднімало, у разі якщо не буде снігу. От. Скільки передають там далі морози, не знаю, поки що я таких великих не бачу морозів, а там далі в лютому можливо буде і більш критична температура. Тож ми на 6 січня 2024 року готові до серйозних морозів. Наприкінці відео трошечки про геотекстиль. Сам матеріал — це голкопробивний матеріал, який зроблений з поліефіру. Не знаю, що воно за хрінь, але не суть важливо. Цьому матеріалу має вистачити приблизно на років з 25, якщо він вкривається з осені до весни. Саме головне, щоб на нього не світило сонечко. Проводили експеримент, 250-й геотекстиль, якщо він все літо знаходиться на сонці, під кінець року, от, через високі сонячні температури, які на нього впливають, він не повністю, але все ж таки вже стає більш крихкий, от, і починає рватися. А використовуючи його в осінньо-весінній період, от, він прослужить дуже довго. Термін його слугування буде доволі таки високий. Значить, якщо порівнювати його, хто там вам порадить вкривати геотекстилем там 250-м, 300-м, то я скажу, що 400 це має бути саме мінімальний. З ним приємно працювати, принаймні. Бо розкачували у нас були рулони, 400 я не знайшов, було б вже пізно для 400-го 2 роки назад. От, взяв 300, там невелику кількість. От, різниця дуже суттєва між 300 і 400, як наче в два рази тонший. От, і легший. Через 300 геотекстиль я навіть землю бачив, вона просвічувалася. А 400 дуже файно себе почуває.
Так що геотекстиль — це, звісно, матеріал для виноградарів, у кого багато кущів винограду, дуже гарний матеріал. Якщо брати по часу укриття винограду, то приблизно воно займає так само, що землею, що геотекстилем. Єдине, що фізично ви так не втомлюєтесь, якщо махаєте лопатою, там треба дуже багато зусиль. От, а тут їх, ну, потрібно мало. Розкатив, пригнув, коротше, не дуже тяжко. От, а по весні так це взагалі одне задоволення. Дві людини підійшло, один з одного краю, інший з того краю, підняли геотекстиль. Ця земля сама по собі обтрусилася, підвісили її на натягнуті дроти. От там було з півгодинки, вистелюється сюди і змотується в рулон і зноситься на місце зберігання. Прохолодний, сирий, прохолодне сире сховище. От.